Курс чудес. Урок 133. Я не буду цінувати те, що не має цінності. Іноді під час викладання корисно повернути студента до практичних питань, особливо після того, як ти переглянув те, що є теоретичним, і вийшов за рамки того, що ти вже вивчив. Сьогодні ми це зробимо. Ми не будемо говорити про високі ідеї глобального значення у цілому, а натомість зосередимося на перевагах для тебе. Ти не вимагаєш від життя надто багато, але точно надто мало. Коли ти дозволяєш своєму розуму бути залученим до питань, що стосуються тіла, до речей, які ти купуєш, до речей настільки важливих, наскільки їх цінує світ, ти просиш про страждання, а не про щастя. Цей курс не намагається забрати те небагато, що у тебе є. Не намагається замінити задоволення, яке містить світ, утопічними ідеями. У світі немає задоволення. Сьогодні ми наведемо справжні критерії, за допомогою яких можна перевірити все те, що, на твою думку, ти хочеш. Якщо вони не відповідають цим здоровим вимогам, вони абсолютно не варті бажань, тому що вони можуть замінити лише те, що пропонує більше. Ти не можеш створити закони, які керують вибором, так само, як ти не можеш створити альтернативи для вибору. Ти можеш зробити вибір. Насправді, ти повинен. Але мудро знати закони, які ти запускаєш, коли ти обираєш, і з яких альтернатив ти обираєш. Ми вже повторювали, що їх лише два, хоча їх здається багато. Діапазон можливостей визначено, і ми не можемо це змінити. Було б дуже невеликодушно з твого боку дозволити альтернативам бути необмеженими і таким чином відкласти свій остаточний вибір, доки ти вчасно не розглянеш їх усі, і не бути настільки чітко доведеним до місця, де є лише один вибір.
Ще один доброзичливий і пов'язаний закон полягає у тому, що немає компромісу у тому, що спричинить за собою твій вибір. Він не може дати тобі лише частину, тому що немає золотої середини. Кожен твій вибір приносить тобі все або нічого. Тому, якщо ти вивчиш тести, за допомогою яких зможеш відрізнити все від нічого, ти зробиш найкращий вибір. По-перше, якщо ти обираєш те, що не триватиме вічно, то те, що ти вибрав, нічого не варте. Тимчасова вартість нічого не варта. Час ніколи не може забрати реальну цінність. Того, що зникає і вмирає, ніколи не було і нічого не пропонує тим, хто його вибирає. Він ошуканий з нічого у формі, яка, на його думку, йому подобається. Тоді, якщо ти вирішиш забрати щось у когось іншого, ти залишився ні з чим. Це тому, що коли ти заперечуєш його право на все, ти також заперечуєш своє. Тому ти не впізнаєш речі, якими справді володієш, заперечуючи, що вони існують. Того, хто прагне забрати, вводить в оману ілюзія, що втрата може запропонувати виграш. Але втрата означає втрату і нічого більше. Твоє наступне міркування – це те, на чому базуються інші. Чому твій вибір має для тебе цінність? Що приваблює твою думку? Якій меті це служить? Ось найпростіший спосіб бути обдуреним, тому що его не розпізнає, чого воно хоче, воно навіть не розрізняє правду, як воно її сприймає, тому що йому потрібно зберегти ореол, який воно використовує, щоб захистити свої цілі від заплямування та іржі, щоб ти міг бачити, наскільки він невинний в лапках.
Але його маскування – це тонкий шар шпону, зможе обдурити лише тих, хто радий бути обдуреним. Його цілі очевидні кожному, хто намагається їх шукати. Тут обман подвоюється, тому що той, кого ошукали, не помічає, що не виграв, вважатиме, що служить прихованим цілям его. Але хоча він намагається зберегти його чіткий ореол у своєму баченні, йому все одно доведеться сприймати його розмиті краї та іржаве ядро. Його несуттєві помилки здаються йому гріхами, тому що він бачить цю пляму як свою власну, а іржу як ознаку глибокої негідності у собі. Той, хто все ще буде підтримувати цілі его і служити їм як своїм власним, не зробить помилок згідно з велінням свого керівництва. Це керівництво навчає, що помилково вірити в те, що гріхи – це не що інше, як помилки, тому що хто б постраждав за свої гріхи, якби це було так. Тож ми підійшли до критерію вибору, в який найважче повірити, оскільки його очевидність покрита багатьма шарами невідомості. Якщо ти відчуваєш провину за свій вибір, ти дозволиш его-цілям стати на шляху реальних альтернатив. І тому ти не усвідомлюєш, що їх лише два, і що альтернатива, яку ти, на твою думку, обрав, здається сповненою страху та надто небезпечною, щоб бути нікчемністю, якою вона є насправді. Усі речі мають цінність або не мають жодної цінності, варті того, щоб за ними прагнути, або взагалі не варті, є цілком бажаними або не варті навіть найменших зусиль, щоб їх отримати. Вибір простий саме із цієї причини. Складність – це не що інше, як димова завіса, яка приховує простий факт, що жодне рішення не може бути важким. Яка твоя користь від вивчення цього? Це більше, ніж просто можливість робити вибір легко та безболісно.
Саме небо досягається з порожніми руками та відкритим розумом, приходячи ні з чим, щоб знайти все та визнати це своїм. Сьогодні ми спробуємо досягти цього стану, залишивши осторонь самообман, щиро бажаючи надавати цінність лише тому, що справді має цінність і що є справжнім. Наші два найдовші періоди практики тренувань по 15 хвилин кожен розпочнуться з цього. Скажи: я не буду цінувати те, що не має цінності, і шукатиму лише те, що має цінність, бо це все, що я хочу знайти. І тоді отримай те, що чекає на кожного, хто досягне, вільний від обмежень, ворота неба, які широко відкриваються перед ним, коли він прибуває. Якщо ти починаєш дозволяти собі брати на себе якийсь непотрібний тягар або думаєш, що очікуєш якесь важке рішення, поспіши відповісти цією простою думкою. Скажи: я не буду цінувати те, що не має цінності, бо цінне належить мені. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.